Сьогодні вночі російська окупаційна армія знову обстрілювала Нікопольський район. З реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії ворог бив по трьох громадах нашої області. Це Марганецька, Нікопольська та Мирівська громади. Внаслідок обстрілів пошкоджено житло людей. Так, у Нікополі через ворожу атаку сталася пожежа в приватному будинку. Рятувальники її вже загасили. До ліквідації наслідків залучались 21 вогнеборець та 5 одиниць пожежної техніки. Від обстрілів у місті понівечено одне з підприємств, пошкоджено з десяток домівок, господарську споруду, газогін та лінії електропередач. У Мирівській громаді побиті три приватні будинки та чотири господарські споруди. У всіх громадах, які сьогодні вночі потерпали від обстрілів, надзвичайники продовжують обстежувати території. Масштаби руйнувань наразі уточнюються. Попередньо усюди минулось без постраждалих.